Ви коли-небудь мріяли про пересувний інтернет, який можна живити від павербанка та використовувати у будь-якій точці світу. Це повний огляд нового Starlink Mini – компактного за розмірами, але дуже потужного та зручного безпровідного інтернету від SpaceX. Сама коробка важить трохи менше ніж 7 кілограмів. Давайте подивимося на комплектацію, що йде в коробці при покупці Starlink Mini. Перше, що ми бачимо, це те, що інструкція тепер знаходиться не на окремому аркуші, а намальована на верхній частині коробки. Комплектація Starlink Mini включає саму антенну з ручкою, додаткове кріплення для встановлення антени на трубу, кабель та блок живлення. Антена дійсно маленька, значно менша за звичайні антени Starlink і важить лише 1 кг. Ручка знімається, якщо потягнути її вниз. Також в комплекті є нова фішка. Ручка, яку можна примонтувати до труби, адже раніше ми мали самі вигадувати, як прикріпити антенну не на плоску поверхню. Кабель живлення має два dc коннектора з ущільнювачами, а довжина кабелю 15 метрів. Тепер ви спитаєте, де ж роутер? А роутера окремо немає, він вже вбудований у саму антенну. Це зручно і логічно, оскільки Starlink Mini позиціонується як переносне рішення для використання в умовах, в яких незручно було б носити з собою та підключати багато елементів. Роутер має стандарт Wi-Fi 5-го покоління. Також тут передбачена можливість використовувати інші DC-конектори, не тільки оригінальний, який йде в комплекті. Давайте подивимося, які є роз'єми в антенні. Бачимо, що їх два: роз'єм для живлення та ще один заглушкою азернет. Можемо вільно підключати напряму ноутбуки, комп'ютери та будь-яке інше обладнання. На задній панелі антени у нас є непомітна кнопка, яка відповідає за скидання старлінку до заводських налаштувань. Якщо ви у своєму особистому кабінеті на starlink.com щось невірно налаштували або забули пароль від мережі. Та хочете скинути до заводських налаштувань, можете зробити це тут. Ми можемо взяти кабель usb c та DC, павербанк сумісний з цим шнуром, та живити роутер від павербанку. Він повністю працює в режимі зарядки від павербанку та споживає відносно небагато. Наприклад, від павербанку на 20 тисяч міліампер StarLink Mini буде працювати приблизно 6 годин. Швидкість інтернету, який видає StarLink Mini від 100 до 200 мегабіт в секунду. У нас в середньому було. 170 Мбіт в секунду цього з головою вистачить, щоб дивитися фільми у високій якості та швидко завантажувати великі файли. Starlink Mini можна назвати ультимативним рішенням для людей, які хочуть використовувати його у дорозі в машині на природі та будь-де де немає зв'язку у звичайних провайдерів. Тепер це не проблема. Ви можете замовити будь-яку модель Starlink, зокрема, ось цю нову.